Добрий день всім учасникам форуму. Моя цікавість до питань ідентичності почалася більше 20 років тому. І я ось ці всі 20 чимось років займаюся цим питанням, розповідаю, пишу, читаю лекції. Тому, звичайно, мені дуже просто за 5 хвилин, як ви розумієте, донести до вас те, що я розумію під поняттям ідентичності. Що стосується визначення ідентичності, то я думаю, що всі, хто займається цими питаннями, своє визначення. Є певні порозуміння по деяких означеннях. Я вам процитую те, що я вважаю ідентичністю. Ідентичність для мене – це низка якостей, за якими індивід чи група індивідів відносить себе або відноситься іншими до певної множини. Ось таке базове позначення ідентичності, яким я користуюсь вже більше як 20 років, і воно мені допомагає багато що зрозуміти в нашому навколишньому житті. Я не нав'язую своє бачення іншим, я просто пропоную подивитися ще із такої точки зору. Далі. Наскільки важливе це ми можемо побачити, тому що останні 30 років, можливо навіть більше, тема ідентичності стала ключовою, головною у багатьох обговореннях істориків, соціологів, соціальних психологів, антропологів і так далі. Тобто вона поступово висувається в ранг найбільшого питання, найважливішого питання сьогоднішнього людства. У багатьох назвах конференцій, форумів, семінарів слово «ідентичність» значиться в назві цього заходу. Це говорить само про себе. Якщо ми думаємо про ідентичність, то ми розуміємо, що якщо це низка якості, всі ми живемо в різних вимірах, де у нас є різні якості. Тому ми живемо просто у цілому лісі ідентичності одночасно. Які це ідентичності? Можна перерахувати декілька, а потім ви самі можете продовжити. У нас є з вами статтєва ідентичність, гендерна ідентичність. Хто чоловіки, хто жінки, це дуже важливо, ми це не завжди усвідомлюємо, наскільки це важливо, але те, що така ідентичність є, нема ніякого сумніву. Половина людства є чоловіки, половина людства є жінки. І це вже пов'язує ці дві половини людства у певні ідентифікаційні масиви. Далі. Нам ближчі інші значення ідентичності, наприклад, релігійна.
Зрозуміло. Але якщо ми продовжимо цю тему, то ми побачимо, що важливо не конфесія, а важливо відношення народів різних цивілізацій до інституту релігії. Що важливо в релігії для цілої низки народів, наприклад, ті, що проживають в Європі, ті, що проживають в Азії, в Африці, в Америці і так далі. Я підводжу вас до того, що є рівень ідентичності, який, ну, незручно і не всі користуються. Наприклад, ще відома етнічна ідентичність. Далі. Є громадянська ідентичність. Більшість держав сьогодні в світі, цивілізованій частині світу, це громадянські політичні нації, в якій є і етнічне, є і релігійне, але воно знаходиться трохи в іншому місці, ніж основна з цих ідентичностей, саме громадянська і політична. Все це присутньо одночасно і в кожній людині, і в кожному народі. Просто акценти зміщені. Народ – це також організм. До нього також можна приміняти поняття ідентичності. Це живий організм, просто це трохи інакше, ніж коли ми говоримо про кожного з нас, яка в нас особиста ідентичність. Далі. Для мене це, і для моїх друзів, з якими ми обговорювали давно ці питання, Майдан 2004 року став дуже важливою точкою, коли в нас з однодумцями народилося поняття цивілізаційної ідентичності. Бо те, що було на Майдані, для нас важливо, але був ще антимайдан. І ось цей Майдан і антимайдан – це якраз така дві точки, на яких базується конфлікт, який відбувався в 2004 році. Майдан – це є деякий маркер того, для мене, того, наскільки розвивається українська ідентичність у різних вимірах. Майдан 2004 року показав, що громадянське суспільство вимірюється вже, ну, якнайменше мільйоном людей в Україні. Це для мене, як частини дисидентського середовища у 60-ті, 80-ті роки, дуже важливо, бо ми тоді заздрили Польщі, де в профспілку «Солідарність» у 81-му році в антикомуністичну спілку вступило 6 мільйонів чоловік. А нас було 500. Тих, хто сиділи в цей рік, 81-й, по в'язницях і таборах. Це для того, щоб підвести вас до поняття цивілізаційної ідентичності. Я вважаю, є певне припущення з мого боку, це певна модель. Будь-яка модель, вона умовна. Умовність її полягає в тому, що не всі люди цієї цивілізації мають однакову ідентичність. Йдеться про домінанту. І тоді ми бачимо, що Україна, яка не Україна в сьогоднішньому вимірі, бо це не було державою сотні років, Україна 400 років, якнайменше, знаходилася між двома потужними центрами ідентичності, умовно кажучи, європейською і євразійською. Ці два центри так впливали на Україну 400 років, що ми можемо твердо стверджувати, що у українців немає єдиної цивілізаційної ідентичності. Вона розмита, розколота, якщо можна сказати, але розколота неправильно. Для того, щоб розколоти, треба мати єдину, щоб потім вона була розколота. Так вона сформувалася. Тому конфлікт на Майдані і на Майдані в 4-му році, і тим більше у 14-му, для мене був зіткненням двох цивілізаційних ідентичностей. Така ілюстрація двох ідентичностей, яка сталася у нас на Майданах і в 4-му, і в 14-му році. Я розумію, що мене хочуть зупинити вже, я просто скажу наслідки того, як я сьогодні бачу наслідки цієї цивілізаційної ідентичності у цій війні, яку ми переживаємо вже 10-й рік і особливо останній рік. Це війна для мене, коли я дивлюся на неї з точки зору цивілізаційної ідентичності, означає, що рік тому Росія включила чинник імперіалістичної війни. Ці війни були знайомі людству багато років. Але за рік ця війна для мене перетворилася на міжцивілізаційну війну. Бо Україну підтримують 54 демократичні країни, а Росію підтримують десяток антидемократичних країн. Оця цивілізаційна війна має багато наслідків, про це треба думати, досліджувати і говорити. Бо ці два масиви – це вперше в історії, коли є такий конфлікт. Ніколи ще демократичний світ не опирався агресії недемократичного світу. І про це треба думати. І на кінець останнє питання – це наше бажання вступити в НАТО. Це говорить про нашу ідентичність. Ми дуже хочемо, і я, зокрема, дуже хочемо, щоб Україна війшла в НАТО. Але є правила. Правила – це те, що є одною з базових основ європейської ідентичності. Не можна порушувати правила. А ми вважаємо, що заради нас можуть зробити виключення з правил. Оце відмінність нас від європейської ідентичності. Ми рухаємося туди. Громадянське суспільство – це маркер. Тепер нас вже 13-14 мільйонів, а не мільйон, як було в 2004 році. Це маркер нашої цивілізаційної ідентичності. Ми йдемо правильно, але ще недостатньо далеко зайшли. Як кажуть, до національного консенсусу треба йти, коли 80% буде, а не 30%. Тому наш шлях правильний, але ще недостатній для подолання великих проблем, які є у нас. І не тільки зовнішніх, але й внутрішніх, бо вони є всі наслідками нашої цивілізаційної ідентичності. Я хотів би розвинути трохи те, з чого я почав.
Чому так важливо, на мій погляд, акцентування уваги саме на цивілізаційній ідентичності? Бо ми вже більше як 30 років, як народ, як країна, вириваємося з обійм східної євразійської жорстокої імперії. Це нам коштує величезних жертв. Але це не перший випадок в історії. Згадайте, як звільнялася Фінляндія з обійм Російської імперії, скільки вона втратила і людей, і територій. Бо це рветься по-живому, а не по кордону, який намальовано на мапі. Ми не перші, хто йде цим шляхом виривання з Євразійської імперії. Але наша ідентичність побудована так цивілізаційно, що переважає все ж таки тяга до свободи, яка є важливим наріжним каменем європейської ідентичності. Це є навіть в документах європейських, це дуже важливий чинник. І ми цьому віддані дуже сильно. Не всі 100%, ще раз кажу, проблема в домінанті, а не в числі. На мій погляд, сьогодні 30% населення України, тобто саме громадянське суспільство, яке ви представляєте собою, і тягне на себе Україну в її європейське майбутнє. Не парламент, не Кабінет міністрів, не президент, а саме громадянське суспільство є найважливішим чинником нашого руху у цивілізоване майбутнє. Це важливо розуміти. От якщо оперувати тими поняттями, які я вам пропоную, цивілізаційної ідентичності, то ми бачимо, що багато країн за останні там 120 років пройшли цим шляхом. Це як брили від льоду, від айсберга відколюються і починають самостійні плавання в океані. Так і ми. Це не новий шлях, але це вперше в історії така велика православна, слов'янська, посткомуністична країна, яка відривається від цієї імперії. В цьому наша унікальність, хоча шлях вже випробуваний. Тоді, коли ми дивимося в майбутнє, ми повинні побачити, а куди ми рухаємося? В Європу. Ну добре, в Європу, але Європа – це і Греція, і Болгарія, і Норвегія, і Швеція. Який образ нашого майбутнього, якщо дивитися, розуміючи аспекти цивілізаційної ідентичності? Можливо, я вам скажу неприємну річ, але я вже приймав участь в деяких дискусіях на цю тему, навіть з великою Оксаною Забужко. Ми хочемо бути як хто? Як Польща? Добре. Як Німеччина або як Франція. А чи можемо ми стати такою? Ні. У нас свій цивілізаційний шлях.
Цивілізаційна ідентичність – це не питання вибору, на моє глибоке переконання, це питання еволюції. Ми набуваємо європейську ідентичність шляхом еволюції, тобто дуже повільно. Проблема вибору – це проблема рефлексії. Проблема ідентичності – це проблема глибинного нашого колективного підсвідомого. Якщо я шукаю аналогію, куди ми йдемо в європейську спільноту, я бачу тільки одну країну, яка по різних маркерах схожа на нас. Це православ'я, це слов'янськість, це постколоніальність і посткомуністичність. Тільки так можна побачити от ту цивілізаційну матрицю, яка впливає на майбутнє будь-якої країни. І це Болгарія. Велика, але Болгарія. Болгарії багато проблем. Вона член НАТО, член ЄС, але в неї велика корупція, великі проблеми, великий відток молоді з країни. Я знаю, бо я там буваю. Але вона вже частина європейської спільноти. Тому що таке було політичне рішення керівництва Європи і НАТО. Якщо б Болгарія воювала в ті роки, її б не прийняли, так як нас зараз допомагають досить сильно, недостатньо, але досить сильно, але не дають попасти в НАТО, бо це означає по 5 статті, що НАТО повинно на наступний день вступити у війну з Росією. І це підвищує ризики ядерної війни, на мій погляд, на два порядки. Я ж кажу, західне суспільство, до якого ми прагнемо, я його не ідеалізую, але ми прагнемо туди попасти. Воно живе правилами і законами, а не забаганками. Нам хочеться, але є правило. Це нам підказує наш рівень ідентичності як підлітковий. Нам всього 30 років. Підлітки, як моя донька, дуже добре усвідомлюють свої бажання. Але вони не розуміють всіх наслідків здійснення цих бажань. Тому ми рухаємося правильно, недостатньо швидко, але швидкість – це також похідна від нашої ідентичності. У нас величезна маса. Ми не можемо перескочити через правила, які закладені природою в етногенезі. Це важливо розуміти. І можна трохи прискорити цей шлях, який ми йдемо вже 30 років. Бо держава – це дуже важливий, найважливіший чинник розвитку оцієї ідентичності. Більш важливого нема, бо держава повинна сприяти, зрозуміти, куди ми рухаємося, і сприяти цьому. Для цього нам треба обирати владу, яка це розуміє і підтримує цей рух у напрямку європейської ідентичності. На жаль, поки що такої влади у нас майже не було. І це залежить вже від нас, від громадянського суспільства, яку владу ми оберемо, якщо ми розуміємо проблеми цієї ідентичності. Як на нас дивляться, Заходу на нас дивляться саме як на підлітків, тобто людей такого віку, які здатні вже зробити дорослі вчинки, але в той же час не розуміють, як я казав, всіх правил і законів дорослого світу. Подобається це нам, не подобається, абсолютно неважливо. Це так на нас дивляться. Але чому нам допомагають? Бо нам допомагають саме як дітям-підліткам, але своїм дітям-підліткам. Саме своїм, а не чужим. Чому? Бо починаючи з наших дисидентських часів, починаючи з самопожертви Василя Стуса, інших дисидентів, Олекси Тихого, Валерія Марченко, через жертву Майдана, сотню, яка загинула на Майдані, українці здатні жертвувати собою заради свободи. Ми боремося за свободу. Почитайте Лісабонський меморандум, основний документ європейців. Перший пункт – це свобода без кордонів. Це найважливіше, що є в європейській ідентичності. Тому нас приймають як своїх дітей, але ще підлітків. Далі. Цивілізаційна ідентичність має величезну енергетику. Бо це мільйони людей, які поділяють певні цінності, як тут вже казалося. Те, що українці сьогодні зупинили ворога російського, це результат тієї величезної енергетики нашої нової цивілізаційної ідентичності. І це треба розуміти. 30 років тому у нас не було такої енергетики. Це розвиток наш впродовж 30 років. І далі.
І наші 2 хвилини.
Ця ідентичність, оскільки вона величезної енергетики, вона себе захищає дуже. Ми захищаємо свою нову ідентичність сьогодні на фронтах. Але ми повинні розуміти, що ті, хто мають іншу ідентичність, відміну від нас, також її захищають. Тому умова міжцивілізаційного миру – це не втручання у ідентичність один одного. Нас змушують змінити свою ідентичність, тому така величезна енергія йде на боротьбу. Не змушували би, але імперія не може не змушувати. Тому з точки зору цивілізаційної ідентичності це війна не випадковість, це детермінованість нашим шляхом у цивілізоване майбутнє. Саме це привело Росію, після якого вона випробувала дипломатичні, економічні, підступні, там різні пропагандистські засоби прийти до останнього аргументу, до війни. Ця війна була приречена, тому що ми не хочемо жити в імперії. Це ми повинні також розуміти.
Дякую.
І ми вже ніколи не захочемо. А для цього нам потрібно бути не 30% громадянського суспільства, а 75-80%. Те, що називається національним консенсусом. Ми до цього йдемо, до цього ще великий шлях. Але тоді, коли ми дійдемо до того, нам не буде страшен ніхто.
хто намагається нас перебороти. Дякую.
Дякую, пане Йосифе. Національний консенсус. Я би теж поаплодувала, колеги. Дякую щиро.